Колби з різнокольоровими речовинами, вироби, написані 3D-ручкою, роботи з Лего. Обабіч коридору гімназії винаходи черкаських школярів.
Включаю. Щас. Проходить декілька секунд, і воно показує результат.
Це яблуко їсти можна, бо кількість нітратів у нормі, показує учениця фізико-математичного ліцею Анна Пащенко. Втім, не всі фрукти із кошика корисні.
Його не бажано їсти.
Столиком вище генератор Ван де Графа, говорить вчитель фізики Сергій Першогуба.
Він може створювати електричні поля великих напруженостей.
Тут є кілька лабораторій, показує заступниця директора фізико-математичного ліцею Наталя Бобкова.
Це хімічна лабораторія, біологічна лабораторія, 3D-моделінг, технічна творчість і, звичайно, фізична лабораторія.
Єгор Скрипник разом зі своєю науковою керівницею Людмилою Довгаль демонструють напрацювання.
Тут є для демонстрації датчики руху, які показують, що у розумному будинку має вимикатися світло там, де воно не потрібно.
В той час Єгор тримає прилад, що вимірює вуглекислий газ, пил та вологість повітря. Тривалий час, каже хлопець, займався дослідженням якості того, чим дихають учні у класах.
Я розробив сам Telegram-бот, який бере дані з приладів та надає сигналізацію, необхідне провітрювання чи ні, та на який період часу.
Цей проект називається «Роботи-помічники ЗСУ».
Говорить учень 9-ї гімназії Іван Шрамко. Є тут і роботи-знищувачі, і розміновувачі. На фестивалі інноваційних технологій зібралися представники всіх черкаських шкіл та дитячих садочків, говорить начальник управління освіти області Валерій Данилевський.
Наступний крок наших інновацій в освіті: ми маємо активно втілювати в освітній процес віртуальну і доповнену реальність, те, що сьогодні йдуть деякі країни Європи, але ми будемо попереду них.
Говоритимуть про нові ідеї в освіті, розповідає директор школи № 17 Дмитро Бунякін.
Показати освітянам можливості, які навіть в умовах війни ми маємо застосовувати, використовувати і доносити до наших вихованців.
Тетяна Рева, Олег Кураш, Суспільне новини Черкаси.